Вітаю всіх! Сьогодні ми намалюємо пасхального кролика. Спочатку малюємо яйце. Малюємо голову овальної форми. Додаємо вуха та лапки. Промальовуємо мордочку, додаємо галявину та бджіл. Промальовуємо лапки та намічаємо малюнок яйця. Розфарбовувати починаємо зайчика білим кольором. Змішуючи білий та блакитний, фарбуємо фон. Бджіл розмальовуємо жовтим, а галявину жовтий змішуємо з зеленим. Змішуючи білий та рожевий колір, малюємо вуха, ніс та лапи. Розфарбовуємо яйце та додаємо квіти. Промальовуємо узор на яйці. За допомогою зеленого кольору робимо стебла, листочки і тінь. Блакитним кольором промальовуємо очі і крила у бджіл. Чорним кольором промальовуємо бджіл та робимо контур кролика. Промальовуємо квіти і додаємо травичку. Малюнок готовий. Дякую за увагу!